Уже за декілька днів країна обиратиме президента. Дискусії фейсбучних експертів не вщухають на вулицях міста, у транспорті. Тільки про те й говорять, хто з кандидатів кращий чи гірший. Але чи знають у Луцьку елементарне? Хто зараз очолює наше місто, яке вже більше двох років живе без мера? Про це ми вирішили спитатися просто на вулицях. Скажіть, будь ласка, чи відомо вам, хто зараз керує нашим містом?
Я не місна, то я не знаю.
Ні, не знаю.
Не знаю. Не цікавитесь просто?
Ні.
Мені невідомо.
Я знаю, що мера немає, тобто є заступники, ось, але...
Невідомо хто, так?
Так.
Не знаю.
Я не знаю, хто <laughs> керує нашим містом.
Ви не цікавитесь просто?
я, Я не цікавлюся.
Хто зараз керує нашим містом? Хто його очолює?
Е, містом, е, як?
Пусто, Пустовойт Луцьком?
Так.
Ніхто. <laughs> Ні, наше місто якось не цікавимося.
Не цікаво.
Але Ігор, чи не Ігор, не пам'ятаю.
Савченко, да? Чи ні?
Um, так, <laughs> напевно.
Хто?
А, секундочку, на жаль, зараз не можу згадати.
Ні, я не знаю.
Не цікавитесь просто?
Ні, не цікавлюся.
Ні. Да ніхто. А хто? У нас ж нема голови міськради.
Так.
Не знаю, хто керує містом.
Ні.
Не знаєте просто?
Ні. Ні.
Не знаєте?
Ні.
Не цікавитесь політикою, так?
Ні, зовсім.
А я не з, не з цього міста, я з Харкова. Харковом керує Кернес.
Ну, саме голови немає міського. Правильно?
Зрозуміло, так.
Є заступники. Недопад, Пустовіт. Ось вони і рулять.
Олександр Савченко.
Е, В О, Поліщук. Ні, стоп, а підловили. Ні, ні, там же ж не, не, не Поліщук, а цей Пустовіт, здається, да? Ну, просто вже спочатку привикли до Поліщука, а потім вони там помінялися і, типу, вже якби, е, типу, говорим, говорим Поліщук, подразуміваємо Пустовіт, наверное, говоримо Пустовіт, подразуміваємо Поліщук, якось так, типу.
Да, відомо.
Хто?
Поняття немає.
Не цікавитесь?
Ні.
Не цікавитесь просто?
А, ну, якби якось воно не є на слуху. Тому що як був покійний Романюк, то було чути. А зараз щось не, ніде не зустрічається.
Ні.
Ой, много да, багато та не всі, не то, що треба.